Есть кабан.
Завдяки страйкбольній зброї відпрацьовували заняття по обороні позицій. Наші курсанти зрозуміли, які помилки можна допустити при обороні і також при наступі позицій. Зрозуміли, що обороняти позицію набагато легше, навіть меншою чисельністю військовослужбовців.
Играем честно. Если три попадания, поднимаем руку и уходим.
Право подхода.
Все, пацаны, вставай. Есть!
Выходи!
І так само зворотньо ті, які нападали в більшій чисельності при відсутності певного конкретного планування і розробці декількох планів, тому що все може піти не за планом. Навіть при збільшеній чисельності їхнього підрозділу вони можуть повністю провалити операцію, якщо планування було недостатнім. В подальшому це дозволить їм планувати операції і більш чітко і злагоджено знищувати ворога.
Все, выходим. Сейчас, подожди.
Перемога любить підготовку. Готуємось, навчаємось, підвищуємо свій бойовий рівень і перемагаємо ворога, вибиваємо його з нашої землі.